Розпаковка знахідки із секонд-хенда. Перша сукня приміряємо. Дуже гарна сукня з вишитими квітами від ASOS, розмір S. Наступна сукня. Біленька сукня розміру S, зверху на резиночці, тому тримається дуже гарно. Наступне приміряємо. Спідничка новенька з бірочкою від New Look 20 розміру. Далі в нас дуже класні джинси Palazzo. Написано, що це розмір 36, але, як на мене, краще підійде на 34. Наступне біленький комбінезончик, новенький з бірочкою, розмір 16. Наступна сукня приміряємо. Сукня від Буху, новенька з бірочкою, розмір 22. Наступна дуже гарна золота сукня, розмір М. Наступна сукня від ASOS, розмір 12. Далі в нас сарафанчик в пол, розмір S. На XS також підійде. І остання сукня в паєтки, новенька з бірочкою, розмір 14. Також такі сукні є без рукавчиків.